Чи не зліпити нам павука? Вдалий час для початку. Тобі знадобиться пластилін трьох кольорів – чорний, білий і червоний. Спочатку зроби тіло. Візьми чорний пластилін і скачай одну велику кульку. Стисни її руками. Розумака, тіло готове. Настав час зробити голову. Візьми червоний пластилін і скачай одну велику кульку. Потім скачай її у валик руками і притисни пальчиком. Вітаю! Голова готова! Настав час зробити очі. Візьми білий пластилін і скачай 6 маленьких кульок. Зроби заглиблення олівцем. Ура! Очі готові! Час робити зіниці. Візьми чорний пластилін і скачай 6 маленьких кульок. Ура! Зіниці готові! Зроби-но писочок. Візьми чорний пластилін і скачай одну середню кульку. Потім стисни її руками. І зроби рот олівцем. Клас! Писочок готовий. А тепер роби зуби. Візьми білий пластилін і скачай дві маленькі кульки. Потім скачай їх у конуси пальчиками. Вітаю! Зуби готові! А тепер роби ноги. Візьми чорний пластилін і скачай 4 середні кульки. Потім скачай їх у ковбаски рукою. І зігни пальчиками. Розумака. А тепер візьми чорний пластилін і скачай 4 середні кульки. Потім скачай їх у ковбаски рукою. І зігни пальчиками. Молодець! Ноги готові.
Вітаємо! Тепер твій павук повністю готовий.
Ух ти, як круто! Я у тебе вдома. Обов'язково зліпи мені в друзі ще кого-небудь.